Триває 166-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Вранці 8 серпня російські окупанти із південного напрямку випустили чотири крилаті ракети морського базування типу «Калібр» із акваторії Чорного моря. Протиповітряна оборона збила усі цілі. Одну ракету знищив зенітний підрозділ на Одещині, інші три – у центральній Україні.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник продовжує обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Новомихайлівка, Костянтинівка, Шевченко, Оріхів, Мала Токмачка, Новоданилівка, Времівка, Новосілка, Білогір'я, Степове і Полтавка. Задіяв авіацію для ударів поблизу Новомихайлівки, Пречистівки, Володимирівки та Новосілки. Вів наступальні дії у напрямках Мар'їнки та Шевченко. Українські воїни зустріли окупантів точним вогнем та відкинули назад.
Окрім того, щотижня з'являється дедалі більше повідомлень про те, що окупанти готуються до псевдореферендумів у зайнятих ними районах півдня нашої держави.
Хочу сказати дуже просту річ. Всі, хто допомагає окупантам хоч якось реалізувати цей їхній намір, будуть відповідати, відповідати перед Україною. Позиція нашої держави залишається такою, якою була і раніше. Ми свого не віддамо. Нічого. А якщо окупанти підуть шляхом цих псевдореферендумів, то для себе ж закриють будь-яку можливість переговорів з Україною і вільним світом, які російській же стороні однозначно будуть потрібні в певний момент.